Не невісної, не невісної, і в реб, реб, ребра, ребра був проколотий, з неї оновив Єву, Єву, ставши Адамом, Адамом зас, <coughs> заснув, не, не д- д- природно, надприродно, сном природним життя підняв від сну і прийняв, як всемогу гній.
Взятий був та невтриманий у пащу китові Іона, твій прообраз, Христе, що на стражданні і погребінні віддав себе, як із чортога і звіра він вийшов, не зазнала надприродного, тому була блаженною, безначальний Сину. Нині ж бачу тебе мертвим, бездиханним, Боже мій, мечем скорботу розривається моє серце, але воскресни, щоб мене величали. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Земля покриває мене з волі моєї, мати моя, але ворота пекельні тремтять, бачачи мене, одягненого в окривавлену одежу покарання, бо ворогів моїх подолавши, як Бог воскресну, і звеличу тебе. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Нехай радіє творіння, нехай веселяться всі земнородні, бо ворог пекло полонене, жони з миром нехай зустрічаються, Адам з Євою визволю, і на третій день воскресну. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Коли заїхав в Грузію, ми заїхали через Владикавказ, Владикавказ. Є таке місто Владикавказ, так? Це яка країна називається тепер в Росії? Але Кавказ. Кавказ як? Влад...
Осетія, напевно.
Ну, Владі... Владикавказ, так? А містечко, де, де вбили людей, двадцять дітей, сорок людей, п'ятдесят людей, п'ятсот тисяч людей загинули. Згадайте на букву Д. На Б, містечко.
Беслан.
Як ще раз?
Беслан.
Баслан, Беслан, от камінь звідти. І я той момент, коли я приїжджаю, як ще раз скажи?
Беслан.
Баслан, Беслан. Так я йду до Габріеля, а потім знаходити Габріеля. Я випадково його пізнаю святково. Я так відчую сильно-пресильно. І такий, друзі, мав сильне відчуття його, що така любов, коли я просто не знаю, хто він такий. Оце така радість. Це оце камінь, ще раз, як називається?
Беслан.
Беслан. Оце, там страшне пожиття було таке саме тих певних людей. І це вбивав хто?
Росіяни. Ще тоді Росія вбила вже людей. Розумієш? Якщо хлопці кавказці хотіли боротися за свободу свою, вони що стали? Росія вбила всіх людей. Воно так і є. Що маємо сьогодні?